Так, друзі, вітаю. Продовжуємо по станках. Зараз будемо в основному по електриці рухатися. Працюю зараз отак от, в таких от окулярах, тому що зір вже не дозволяє мілкі деталі якби добре бачити. Так що вже, скажімо, не ті темпи, як раніше, я міг собі дозволити від ранку до смерканку пропаяти, прокрутити. Зараз мушу відволікатися, тому що, ну, якби є і стороння робота, але в основному із-за того, що очі в окулярах починають привикати до стекла, а потім погано відходять. Тому, якби, трошки того, трошки того. Ну і так, поїхали. Зараз дещо покажу, розкажу. Так, дивіться, який в мене тут безлад. <clears throat> Робочий безлад. І так, що хочу показати. Заводив вчора кабеля. Бачите, тут менше. Тут тільки у нас один мотор, шпіндель, другий мотор. Другий мотор це по X. І він йде. Давайте я на своєму покажу. Тут не так сонце забиває. Це що по X. Я його пустив поза кабелеукладчик. Підв'язаний він до, бачите, до цієї планки. Так, що тут защелкнулося? Де защелкнулося? Ага, відщолкується того, що тут нема перемичок. Я тут лишив спеціально просвіт, щоб було легше заводити всі трубки і кабеля. У мене заведені на даний момент на шпіндель. Він йде екранований. Екран цепляється до корпуса оцього штуцера, щоб замасірувати сам шпіндель. І 4, ні, 3. І 3 проводи, він чотирьохжильний, один земля і 3 на живлення. Далі завів один вже для мотора позетки. Другий поки що не заведений, тому що трошки я лоханувся. Коли замовляв кабеля для Щоб подовжити. По якійсь причині не подивився, можна ж було відрізати, все одно ж їх мав відрізати. Тому що в них длина 2 метри, кажись. Ну, треба буде поміряти. Ну, коротше, наприклад, беремо іксовий. О, наприклад, там двигун. Тут в нас метр 30 грубих. От вони повернулись, пішли, пішли вниз, і от вони заканчуються. Тобто, виходить, що до самого шкафа, щоб завести в шкаф, тут метра не вистачає. Це якщо по іксу. А зетка доточую від мотора через верх, піде туди, в кабелеукладчик, і от прийде, і от в цій от зоні буде дотачуватися, тому що його, ті, що виведені зі шкафа, ось вони. Вони вийшли, пройшли по кабелеукладчику, і от їх якби вистачило. Получається, в мене повна длина 7 метрів. Знаю 100%, тому що вимірював і брав для охолодження шпінделя от ці от сині трубки. О, дві трубки по 7 метрів, от вони якраз цих 7 метрів зайшли в шкаф. Ну, для проводів можна було менше, тому що вони зайшли, цих треба було брати довше, бо вони будуть заходити, от вони скручені, а вони по факту будуть от заканчуватися в цій от зоні, тут буде стояти бак для охолодження, для жидкості з охолодженням. То був повний шлях грубих 7 метрів. Тому цих кабелів від двигунів не вистачає і приходиться доточувати. То до чого я веду? Що я був, <laughs> що саме головне, оцей от відрізав. Дивіться, знову вернуться до мого. От, тут ще не обрізано. От. Оце, цей розйом, от він, виходить, на двигуну. Товстіший. Це від самого мотора. А ні, це не від, якраз от той від Датчик, коротше. Блін. Вишибло з голови. Ну, неважно. О, а от той тоненький, це від мотора. Так от, від мотора я відрізав і подивився, що він чотирьохжильний. А від датчика не хватило ума. Тобто я, виходить, замовив однаковий кабель чотирьохжильний. А коли вчора почав монтувати, виходить, що від датчика йде екранований і чотирьохжильний. Получається, грубо говоря, 5 жил. Ну, 4 жили і в екрані. То прийшлось дозамовити. І вже коли прийде, буду доробляти Азара. Буду далі, якби, поки що робити то, що можна зробити без цього кабеля. Оцей от вже готовий. Я доточив звичайним. Це звичайний кабель чотирьохжильний. Замовляв в інтернет-магазині у нас в Україні в чорному кольорі. 4 на 0,75. Ні, 4 на 1,5. Кажу 4. 4 на 1,5. І все, рухаємося. Побачимо далі, що буде. Так, по ігрику від мотора провода пішли прямо по балках. І зайшли в шкаф. З ними було максимально просто. А от з цими ж остальними, як я кажу, приходиться гратися. Так, сказав, що тут брав провода 4 на 1,5. Ні, помилився, бо я вже запутався в цих всіх проводах, стільки всього брав. Для двигунів 4 на 0,5 йдуть. Якби. А ці, що на датчик, 4 на 0,2. Ну, плюс цей екран. І що ще хочу сказати, чому з'єдную, допустим, от прийшлось відрізати цілий кусок. Чому з'єдную от якби в цих місцях? Тому що щоб вони лежали нерухомо. Тому що якби я з'єднав десь, наприклад, там, на ізгибі, то кожен раз переміщення осі, вони би рухалися в цім. Ну, тобто, якби, я думаю, що воно би було не страшно. Знаю з практики, тому що на плазмі в мене були перетерлися провода. Я з'єднав, то вже, ну, не знаю, років 5 як шурує на ізгибі і нічого. Але все одно, для чого, якщо якби, Сантиметрів 30 ролі не грає. То з'єдную якби тут, а в цьому випадку з'єднання буде тут. Воно вже тут теж, воно вже, бачите, ось майже доходить, лишилось, ну, грубо говоря, сантиметрів 40. О, і от навіть якщо ще дойде отак от, наприклад, то, ну, максимум отак от стане, але не більше. О, так що так. З'єдную просто на скрутки і в термоусадку і все, не паяю. Не хочу я гратися з цією пайкою. Так як на мене, особої ролі воно не відігрує. Дивіться, як один сторож охороняє другого сторожа, щоб не вкрали. От служба йде. Так, продовжуємо. Продовжуємо по станках. Пройшло трохи днів. Ну, в мілочах не знімав, тому що, скажу чесно, в такі моменти знімати якусь мілочовку, я прикрутив болтик, то все щось якби не моє. Тобто крутив, крутив, поки не докрутився до якогось же результату. От вже результат є, зараз я його покажу. І якби роблю відеозвіт. <clears throat> І так, тобто, як ви вже бачите, в ящиках вже знаходяться всі ці електрокомпоненти, як то кажуть, <clears throat> по частотнику, вибачаюсь, <clears throat> по частотнику цього товариша виніс його пульт сюди на стійку. Так, в принципі, нічого й не вияснилось, але рішили, що так буде краще. Виніс на стійку і вже навіть включав, все чітко. Сюди залишилось поставити системник, якби, тобі ж комп'ютер, і розвести ці концеві датчики і хоми. А так, в принципі, все готово. На моєму ж По електрочастині теж все готово. Частотник поки що, в смислі пульт, знаходиться тут. Підключений він через комп'ютер. Зараз включу, покажу. Ну і теж, виходить, залишилось трошки дротів підв'язати і залишилось розвести концеві датчики і хоми. Один вже даже почав встановлювати. Треба вияснити деякі нюанси, але в загальному все вроді би працює. І так, зараз ми зайдемо сюдиночки. Так. Зробимо тако. Так. Розвернемо трохи. Пішов в спячку. Якби пару годин до нього не підходив. Так. Що перше покажу? Покажу, що от з цього. Так, треба, щоб і ви бачили, і я. Ага, включимо систему і включимо мишку. Як чуєте, шпіндель працює. Можна підняти. Чуєте, так? Да? Були незначні проблеми. Незначні. Тому що вирішили, слава Богу, бистро. З помехами. Так як ви бачили, я все розводив, все землив. А коли встановив системник сюди, не підключив до нього заземлення. Ну, взагалі просто поставив, підключився і почав пробувати. І коли шпіндель під'їжджав сюди ближче до екрану, до системника, все, коротше, комп зависав і все.
Програма біжить, а станок стоїть на місці. О, зараз, коротше, заземлив. Системник дротом прикручений до заземлення. І от вже пробував пару раз. Все нормально. Так, коротше. Складена произвольна програма. Квадрат 500 на 500 з отворами. І складав в арткамі. Задача станкове зробити фаски в цих отворах. От. Ну, произвольно там, якби, щоб побачити, як рухається станок. Все, якби запускаємося. Це він зараз по периметру обганяє якби контур деталі. О, все, пішов по отворах. Давайте вийдемо, покажу. Було би тепло на вулиці, відкрив би двері, блін. Там на вулиці. Коротше, навіть не хочу вспоминати. Дощ кожен день. Поки що все працює good. Є невеличкий нюанс по частотнику. Ну, я не знаю, якби це треба ще виясняти. Чому плавають показники? Вони якби не супер точно стоять, а бачите, от 139 Гц, 142, 145, 146, 147, 148, 150 Гц, 152, 153. І пішло знову на уменьшення. Вроді би небагато, тобто на обертах це, я не знаю, скільки там, но факт є факт. Я, звісно, би не хотів, щоб воно так. І за чого це, якби не знаю, чи це ото, що я казав, якби поміхи, і воно так пливе, чи це його така робота. Ну, коротше, це ще виясниться.
Наскільки тихо працює, це капець. Взагалі не чути. Холодні, взагалі, ну, він тут працював годину. Я тестував. За годину навіть взагалі не. Все, програму відпрацював. І от така от штука получилася. Наразі <clears throat> ця серія вже буде завершуватися. Вже далі слідуюча вже буде, я так думаю, коли він вже буде примарафечен, коли вже всі будуть датчики стояти. Тут ще бляха має якби, як закривачка оцього місця, бо ж сюди буде летіти, якщо її не закрити. О, датчики, бляху сюди встановити, вона вже є готова, покрашена. Оця тут дов'язати, закрити. Сіточку поставити на ящик. Ну, вентилятори підключити, ну вони роблять. У мене два дують так, що аж свистить. Ну, при закритій кришці буде нормально. Тут частотник більше фонить оцим частотою, ніж ті вентилятори. Та й все. Та й якби можна буде сказати, що фініш. Ото буде потом. А так наразі всім пока-пока.